Кожного року учасників Другої світової війни залишається все менше та менше. На території Подільської громади їх всього шістдесят чотири. Однією з таких є Валентина Максимівна Борденюк.
Мені було дванадцять років, як почалася війна. Ну, йшла війна. Батько пішов на фронт пішов, а я з мамою осталася з мамою. А потім десь у декабрі місяці батько вернувся ранений, о, і помер. А я осталася з мамою. Ходили на поле. Так як мама боліла, то мамі дали пів норми, а я ходила за маму. Мама не ходила, я ходила за нею.
В дванадцять років.
На роботу ходила з, з такими взрослими жінками, я ходила так же само пів норми, працювала на, на нормі. А потім через год мама померла, я лишилася одна.
Залишившись сиротою, пані Валентина вирішила стати військовою медсестрою та захищати батьківщину. Щоправда, брати участь у бойових діях їй не довелося, проте вона взяла участь у боротьбі з епідемією тифу.
Поїхала в Рибницю, там відкрилися медичні курси. О. Я розуміла, що це на фронт. Но я вирішила, раз мама умерла, а батько помер від ранів, от, я буду теж медиком і теж буду захищати Україну. Ну і так дав, дав Бог, що ми в програму не вложилися, бо були курси трьохмісячні, ми в програму не вложилися, і закончилася війна, і ми закончили програму, і війна закончилась. І нас послали по епідемії тіфа по Бессарабії.
Страшні повоєнні часи, звичайно ж, залишили свій жахливий слід в її пам'яті.
Поганий, який же який могла слід лишити війна, хороший слід, якщо батько помер від ранів. От. І, і, і багато хлопців сільських не вернулися з фронту. Це ж утрата все-таки, звісно, це, це поганий слід.
І наостанок Валентина Максимівна дала пораду молодому поколінню.
Щоб вони були достойні своєї України, щоб вони понімали, що для них труднощі впереді, але надо, надо трудитися, надо Жити, надіятися, що буде все хорошо, і помагати, помагати, помагати своєму государству. Желаю всього хорошого, щоб вони були достойні своєї України. Здоров'я всім і миру, щоб не летіло над головою нічого.
На жаль, свідків тих страшних подій з кожним роком стає все менше. Бажаємо Валентині Максимівні міцного здоров'я, довгих років життя та, як і тоді, побачити перемогу України над страшним ворогом. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.